Друзі, і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні почну пошук з такого феномена. З однієї сторони все місяць видно. Воно біленьке там місяць. З другої сторони сонечко таке от ярке Світить сонце. Ну а тут оно місяць. Де він? Щас знайду. Ага, воно місяць видніється. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Які будуть цікаві знахідки, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Так місцинка, друзі. Це за цими кущиками островочок є. Це я по цьому островочку. Зараз похожу. Потім воно островочок видніється вдалині. Островочок там похожу, де-то деревце. Там ото походжу, ну а там, де-то, не доходячи до цього острівця, я знак польового сторожа знайшов. Такі царські монетки там знаходив, тут теж на цьому горбику царські монетки знаходив. Таке от, друзі, місце цікаве сьогодні. Буду ходити всі знахідки, буду вам показувати. Ну що, друзі, зараз. Прибор буду розкладати, да буду приступати до сьогоднішнього пошуку. Так, друзі, почав копати ямку. Монетка так ось і показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська, друзі. Монеточка. 15 копійочок. 1961 рік. А з тієї сторони таке зображення. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий скругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Монетка, друзі. Дві копієчки. Миколи другого. Зараз, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка така. Так ось монетку, друзі, видала. Дві копійки 1913 рік. СПБшечка. Монетка Миколи II. Така ось з цієї сторони. І така з цієї сторони. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монеточка. Царська походу. Так, друзі, копієчка. Зараз, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало. сильно терти. Не хочу, щоб не затерти Одна копійка, 1909 рік. Чи восьмий, чи дев'ятий. Така ось, друзі, знахідочка. А з цієї сторони Орел. Така от монетка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Це така ось застібочка. От вона. Знахідочка. А тут таке з тієї сторони. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. І це гудзичок. Зараз будемо дивитися, що воно за гудзик. Такий. Гудзичок. Гренада, походу. Так, да, все трошки видно грінада. Такая, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це ще одна монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Копеечка, більш за все, Миколаївського формату. Так, копеечка. Зараз, друзі, я не і про труда краще покажу, що за монетка така. Так от, друзі, монетку видало. Одна копеечка 1911 року. СПБшечка. Ну, а з цієї сторони такі от зображення чистити потрібно. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показався такий скругляшок. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідка. Монетка, походу, друзі. Так, 2 копійки. Миколаївського формату. Зараз, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка. Так от монетку, друзі, видало. Дві копійки, 1868 рік. Ємочка. Це монетка Олександра II. Така от знахідка. Ну а тут гірше видно. Ще й лопати всадону по ній. Тому що на глибині було. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це походу кілечка. Зараз будемо дивитися. Так, друзі, кільце мідне, бо сигнальчик був високий. друзі знахідка Мідне кільце Ну що шукаємо далі А у мене друзі ще одна знахідка Така застіпка Походу на Кінську упряж Така Знахідка друзі Така ось. Немаленька. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Викинув земельку. Вона так ось і показалася знахідочка. Зараз будемо дивитись, друзі, що вона за знахідочка. Це, друзі, деньга. Та Зараз, друзі, я не і про труда краще покажу, що за монетка. Так от, друзі, монетку видало. Деньга 1738 рік. Такий от монітосик. з цієї сторони. Ну а з цієї сторони Орел такий. от. Така знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Така ось монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. 5 копійочок пізня радянська монетка. Так, 5 копійочок 1961 рік. Ну і така-то у нас з цієї сторони монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Копієчка, походу, миколаївського формату. Так, друзі, копієчка. Ще хтось на шиї носив ось одирочка, походу. Зараз, друзі, я неї про труда краще покажу, що за монетка. Так ось монетку, друзі, видало. Одна копієчка 1895 року. Дирочка, ось цього хтось на шиї носив. спб -шечка. Ну а з цієї сторони таке сильно залипше чистити потрібно. Така, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, просто шикарніша знахідка випала. Київської культури, походу. Так а от навіть не знаю, що воно, друзі. Якийсь амулет, походу. маленький. Київської культури. О! Ще й в вигляді тризубця, друзі. Так, в вигляді тризубця. Зараз, друзі, я про труда краще покажу, що воно за знахідка. Така ось, друзі, бомбезна знахідка, Амулет тризубець Київської культури. Знахідка просто бомба, друзі. Амулет тризубець Ще й всі кріплення воно на місці. Все як положено. І кріплення на місці. Знахідка, друзі, бомба. Клас. Такого ще не знаходив точно. Класна знахідка, друзі. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок пошуку мого. Шість царських монеток, дві пізні радянські монетки, одна бивша ходячка. Одна знахідка класна. Ну, а тепер детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от желізна застібочка. Кілечко мідне. Гудзичок. Дві пізні радянські монетки. Одна бувша ходячка. Так. Шість царських монеток. Три копієчки. Дві двухи. І одна деньга. Монетка ось деньга. Такі знахідки. Ну і застібочка київської культури. І накладочка на ремінь. На кінець ремня у вигляді тризубця. Накладочка ось так вона була. Хоп! На ремінне закінчення накладочка така ось, друзі класна нахідочка ну що, друзі підписуйтесь на канал ставте лайки всім успіхів на копі ну і пока.